У сучасному світі інтернет став невід'ємною частиною нашого життя, але разом з можливостями він несе і ризики. Твій гаджет – твій помічник, коли керуєш ти ним, а не він тобою. Небезпека в інтернеті. Кібербулінг, шахрайство, небажаний контент, надмірне використання гаджетів. Практичні поради для батьків. Встановіть сімейні правила користування інтернетом. Налаштуйте батьківський контроль. Навчіть дитину розпізнавати небезпечні ситуації. Бережіть довіру дитини, щоб вона могла розповісти про проблему. Не вірте всьому, що бачите, що чуєте. Створіть із рідними кодове слово для екстрених ситуацій. Мережа інтернету єднає нас на відстані, але безпека тримає нас у захисті. Будьте уважними, будьте безпечними.